Служив срочку колись, а потім, з початком повномасштабного, в березні двадцять другого, теж наступив такий момент, який я зрозумів, що все-таки потрібно це робити. Повз мене ця подія не, не, не пройде, я буду учасником цього. Зроблю те, що можу, для того, щоб наша країна перемогла. Ну, але думалося, що це буде два-три місяці, максимум півроку, а ось уже четвертий рік я в війську. Позивний пішов ще з Майдану, колись брав участь в революційних подіях, був в Києві. І з того часу якби позивний свій не змінював. Тоді я був студентом і просто зрозумів, що відбуваються в країні події, а історичний такий момент, який я не можу пропустити повз. Я мушу прийняти участь в цих подіях. Тоді я був, в принципі, трошки молодший і все було легко. Будь-яка ідея, яка легко поїхала, ну, і тому ізі. Зараз вже я став трошки старшим, вже не так все легко, але позивний залишився. Це вперше я, там, я зруйнував собі в голові стереотипи, що люди зі Сходу і з Заходу – це якісь диференціація, це якісь інші світи. Настільки тепла атмосфера, яка там була між е, людьми з різних регіонів, ось що запам'яталося. Я не знаю, чи повернуся до того, чим займався до війська, але в війську я не, не хотів би залишатися. Ну, останнє, що пробив, це міряв дороги, геодезією займався. Не знаю, просто бути живим, здоровим і бажано щасливим, напевно, що виконуючи щось, роблячи роботу, яку тобі подобається, і будучи оточеним людьми, які тебе люблять.